За покликом серця британець Тайлор приїхав в Україну, аби відстоювати нашу незалежність. Чоловік – професійний військовий, котрий днями приєднається до іноземного легіону З С У.
I don't fight for Britain or America or Australia or anyone.
Я хочу воювати і захищати Україну, матерів та дітей. Це моя власна ініціатива і бажання.
I, I come here for myself to fight for Ukraine, the children of Ukraine and the, the, the mothers of Ukraine.
Я зараз тут не як представник іноземної держави, а як людина, яка переймається тим, що відбувається з Україною.
Додає, багатьом іноземцям важко уявити, якою насправді є ситуація на лінії фронту, адже суспільство дезінформують російські пропагандисти. Тому в Україні відновити справедливість слід якнайшвидше. До Хмельницького Тайлор дістався позашляховиком. Кошти на його придбання збирали жителі Британії. Зі слів добровольця, багато його співвітчизників щиро переймаються долею українців.
Why are we still struggling with freedom?
Я не розумію, чому у цивілізованому світі люди мають боротись за елементарні речі, як свобода.
Why are we not free? Why must we, why, why must we go to war to fight over, over a country or for a land?
Чому діти не можуть просто вийти і гратись на вулиці? Чому люди мають воювати одне з одним?
Проте, каже, захищатися від ворога неодмінно потрібно, адже світ не зможе називатися цивілізованим доти, допоки одна країна посягає на цілісність і незалежність іншої.